Вітаю вас, шановне товариство! Не міг я стриматись і не записати вам відос навіть з Донбасу, тому що в доті вийшли двісті вісімдесят три сета, за котрі треба голосувати, і найкращі з цих сетів будуть додавати в реальну гру, ну тобто в доту. Тут їх абсолютно величезна кількість, як ви можете побачити, тож влаштовуйтесь зручніше, беріть каву чи беріть, не знаю, чай, що ви полюбляєте пити, і давайте дивитись це відео. Так, ну кунка дізлайк, нічого особливого, антимаг. О, це як, до речі, Гаррі Олдман з Дракули, у нього такі окуляри були, в дев'яностих роках такий фільм був. Ну, я його не те щоб дивився, але е, доволі стильно виглядає. Лайк. А, ну тут насправді не знаю. Що це у нього? Чайник такий? <laughs> На Рубіку, що це таке взагалі? Так, ладно, мені, якщо чесно, не зайшов. Вайпер. А, дефолт не зайшов. Пудж. От Пудж, мені здається, його найпростіше робити, але я б такий сет не взяв би. Найкс. Це що? Годзіла? Дизлайк. Так, що тут у нас? О, до речі, ось це доволі непогано виглядає. Три сімки. М-м- Ні, ну на... Блін, тут не можна, да, поставити, як там, де відоси голосували, що, типу, е- ну, якби, подумаю пізніше, тільки пропустити можна. Ну, напевно, напевно, я поставлю дизлайк. Не моя історія. Андерлорд. Дизлайк. Пейн. Дизлайк. О! До речі, на лева реального схожий, так? У нього хвіст такий саме. Грива є, он я бачу. Не дуже подобається зброя, але правильно їх ж можна поміняти трошки. Насправді я поставлю лайк. Доволі непоганий сет. Клоун Пудж. Достатньо в мене вже клоунів Пуджів в іграх було. Раста, куди ж вона буде йти? Дизлайк. Oracle дизлайк. Це такий самий стиль, як у Клокверка, скоріш за все, те, той саме розробник робив їх. Сларк з маленькими... Що це, діти Сларка чи що? Зверху? Піран'ї маленькі. Ем... Насправді я поставлю лайк. От, щось мені здається, що можна... Можна тут поставити пак дефолт, нічого особливого. Ну тут варто, до речі, зазначити, що колек... цей схованка колекціонера ось ця, тут же ж не будуть такі сети, знаєте, що... А, ну там, от як на Шейкера Аркана була після Інта, чи там на а, Тінкера, чи на Луну ось ці шмотки, тому що, ну, це сети здебільшого просто е, дефолтні, типу.
Тут будуть якісь, котрі виділяються, звісно, і більш рідкісні, скоріше за все. Але не, не буде такого вау-ефекту, по ідеї. До речі, ось цей сет на Оракла мені сподобався. Дуже непогано виглядає. Hoodwink дефолт. Антимаг дефолт. Ладно, клоун Пудж був, але клоуна Hoodwink не було, тож поставимо. О, це що, це як Hollow Knight, типу? Ну ні, насправді ні. Ні. Да що це таке? Що це, це гра для клоунів чи що? Так, тут нам допомога зала треба від побратима. Е, що думаєш? Мінус? Добре. Міпо. Можна ставити? Дизлайк? Дизлайк. Добре, давай, десять твоїх. Ось цей? Ну, дизлайк. Дизлайк сто відсотків. Худвінк. Дизлайк. Та в сенсі, ну це непогано виглядає, подивись. А, лайк? Добре. Це? Так. Не, дизлайк чи дизлайк? Дизлайк? Добре. А це що це курва бобр? <laughs> Ну, лішак, до речі, такий дефолтний. Ну от як поставити? А якщо тільки лайк і дизлайк виходить, на? Функція. Ладно, я поставлю лайк. О! <laughs> Ні, ну ладно, це, напевно, буде найсильніший сет. Ну, я думаю, за нього проголосують сто відсотків, і це буде топ-сет. Але чи додадуть Valve е, таки, такого кентавра? Бо, ну, ідентичність кентавра, вона перетворилась в кур'єра просто. Не, не дуже впевнений, що кентавр пов'язаний якось з кур'єром, ну але ладно, поставлю лайк, тому що мені здається, це прикольна історія. Дефолт. Свен дефолт. <laughs> Лайк? Що це без угла в пуджа перевдягнув? <clears throat> Так, снайпер. Дизлайк. Дизлайк. Йо-моє. Да ні, ну це дефолт, точно дизлайк. Ну, доволі непогано.
Але, але ладно, я поставлю дизлайк. Ні. О, ні, ну це щось взагалі, це що, типу, це якогось хоррор-фільму. Дизлайк. А, дровка, дизлайк. От Вайпер, мені здається, Вайпера складно зробити якимось, е, ну, жит- життєвоздатним сетом, тому що, ну, все, що от роблять на нього. О, це Evil Gremlin такий, типу, да? Ну, блін, я, до речі, поставлю лайк, мені подобається. <laughs> Ні, ну це... <laughs> Ні, ну це сто відсотків треба поставити ось так, бо... <laughs> Це, це дуже смішний сет був. А <laughs> що це таке взагалі? Ладно, я лайк поставлю. Просто подивитися, чи ведуть, чи ні. Йолі квасоля. Чому не є гітара? Чому не дримба? Не на часі? Ух ти. Бруда з павучками ось. А, павучки. <laughs> Nice, Valve продумали. Все бачу, як павучки виглядають. М, ну, до речі, непоганий тарантул. Я поставлю лайк. Візаж це як е, пташка пірата, так? Блін, круто виглядає лайк. Void Spirit. Йо-майо. Обличчя стрьомне реально. <laughs> Що це таке? Лайк. Ем... Блін, не знаю, Марсі сети щось не заходять. А що це тракторист? Лайк ставим? Мінус? Окей. <laughs> Ні, ну оце крутий сет. Насправді, поставлю лайк. Це путь. Ладно, я поставлю лайк. Ну, але я думаю, його не введуть. Типу, деякі сети, от, от вони дуже сильно, дуже сильно змінюють ідентичність героя, от як цей Пудж, наприклад. Ну, типу, ну, це прикольний сет, але, блін, ну його взагалі не впізнати. До речі, Evil Rasta подобається. Це як цей, як сатир злий. З якоїсь казки. Dying Default. Ringmaster. А, до речі, непоганий сет, ставлю лайк. Sven Default. Graphos Default. Lich Default. S F. Та ні, напевно, ні. Ну він якось не схожий взагалі на себе в цьому сеті, кістлявий якийсь. У нього ж, по ідеї, взагалі кісток нема.
Так, е, снепка. Ну, до речі, от як, як Lizard, да? Не, не дуже подобається. Бруда. Приблизно так само я уявляю всіх гравців на бруді, в тому числі і себе з ось цим язиком. Ну, поставимо лайк, до речі. Два сети на бруді вже поставив лайк, сподіваюсь, ні один не ведуть. Легіонка ставлю дизлайк. А, це як Fallen Angel. Ух ти, йолі косолі. Ну, прикольна, до речі, ідея, але мені не подобається зброя у нього. Тому я поставлю дизлайк. Кес, прикольно. Monkey King. Дефолт, думаю, дефолт. О, це Last of Us? Це Last of Us, да? Відсилка на Last of Us, я думаю. М, ну, насправді поставлю лайк, але я думаю, що Valve не введуть, тому що авторське право задушить, якщо вони е, введуть ось такий сет. Далі у нас що? Далі у нас е, фантомка дефолтна, я думаю. Що це таке? Це що, башта, типу? Йолі квасолі. Ну, до речі, непогано виглядає, я поставлю лайк. Пангольєр дизлайк, не зайшло. Дресір дефолт абсолютний, дизлайк. ОД. До речі, прикольно виглядає сет, але ОД ніхто не пікає в доті, можливо, це буде причиною, чому люди про нього згадають. Оце Дресір непоганий, мені подобається. До Нового року ведуть. Тому що голосування, воно, здається, до двадцять другого жовтня, якщо я не помиляюся. Або до двадцять четвертого, тобто часу ще скільки? Ну, два тижні є, виходить. Ну, ось Spirit дефолтний. О, ось ця Марсі мені подобається. Це щось не, незвичайне було. Це МК дефолт. А, Бара. Капець стрьомний, поставлю лайк. Пудж, ні. Ні. Йолі квасолі, ні. Знову, ну от, от всі сети Пуджа, типу, вони отакі от. Е, ну, хоча, в принципі, тут він хоча б не так сильно на клоуна схожий. І тут слоник позаду. Буду казати, я Тору на спину почепив, лайк поставлю, якщо ведуть. Так. Ні, насправді ні. Непогана, непогана зброя, але ні. Фантомка дефолт, Place of Attack якийсь. А це що таке? Це якийсь кислявий динозавр. Блін, ну от всі сети на Primal Beast виглядають доволі, до речі, непогано. І перше, котрий бачили, Фенікс, ні. Морфінг, ні. Морфа також складно. Ух ти, йолі косолі. Насправді поставлю лайк. Мені зайшло. Раз, дефолт. Фантомка. От фантомка, я такий сет вже десь бачив, як на мене. Білочка. Ну це прям білочка-білочка тепер.
Ладно, поставлю лайк. Насправді непогано виглядає. Марсі. О, це як е, лялька. Заводна, типу. Непогано, я ставлю лайк сету цьому. Така дизлайк. Така дизлайк. Ну, ще залишилось сто вісімдесят три сета. Чекаємо. Дизлайк. Дизлайк. Ну, Вайпер, я не знаю, от люди, котрі намагаються зробити Вайпера, я їм реально співчуваю, бо, ну, можливо, їм подобається. Хоча, якщо їм подобається цей герой, я їм не співчуваю. Але просто суть в тому, що, ну, блін, ну, складно реально от зробити щось нормальне на Вайпері. Ну, це просто зелена шляпа, котра літає і... Ой, блін. Передумав. Добре, що змінити можна цей. Не супер подобається. Котл цікаво, але ні. Шторм Дефол. Нічого собі у нього ніс. О, оце поставлю лайк. Тайтхантер. Ну, Тайтхантер, це, можливо, навіть е, ми бачили подібні сети, як у цього, як у ес ефа. Ось, е, мені здається, надихався, можливо, навіть той самий автор це робить. Ну, але от Тайтхантер це виглядає доволі непогано. Ліна Дефолт. Бруда. Що це таке? Ні, напевно, дизлайк. Це вже перебір. А це що таке? От, Манкі Кінга точно хтось робив минулі сети спільний автор, ну це капець, він стрьомно виглядає. Ні, ну це страшно, вирубай. Дизлайк. Знову бруд... Ух ти, йолі квасолі. А що це у неї на голові? Це як Resident Evil якийсь вже прикол. Ну ні, ну тут в доті воно не зайде, тому що ну, не зрозуміло, що це на башці у неї знаходиться, тому, напевно, Silencer like. Е, до речі, я думаю, людина робила, котрий, та сама, котра сет на Сталкера робила. А якщо пам'ятаєте, там є такий, такий саме. Дизлайк. Дизлайк. Не моя історія. Акс точно дизлайк. Я тут прям впевнений. Апарат. Непогано, але недостатньо добре. Тімбер не сподобався. Omni-Knight. <laughs> Ні. Не моя історія. Грім ні. Праймал ні. Троль ні. Блін, двісті вісімдесят три сети. двісті вісімдесят три. Мастер. Ну, а тут якісь пішли вже такі. А. <laughs> Ладно, тут можна поставити лайк. Тут можна лайк поставити. Дизлайк, дизлайк.
Аркварден. Ну, непогано, але от Аркварден чимось схожий мені на Viper, що такі саме всі концептуальні сети вводяться. Хоча цей... Ні, ладно, насправді цьому я поставлю лайк. Тут дизлайк. От, ну от Viper, типу, така сама історія. Ну от що це? Ну просто все, що ти можеш кастомізувати, це по суті голову трошки, і все. Коротше, співчуваю всім Viper Play. Ні, от це те, про що я казав, що дуже сильно ідентичність змінюється. Оце ж вже не Пудж взагалі. Це вже не зрозуміло хто. Сларк лайк, до речі, поставлю. Клокверк дизлайк. М-м, непогано, поставлю лайк. Спектра ні. Знову Бруда. Ні, це Бруда не моя історія. Spirit дизлайк. Ну, але прикольно, що це, я так розумію, ну там якісь автори, напевно, повторюються, але дуже багато людей старалися ввести ці сети в гру, і, ну, прикольно, що, що багато реально авторів над цим працюють. Дизлайк. Вівер. Це також якась у нього відсилка на, на Last of Us. Трошки схоже. Ну, пас... ну, видно, що, напевно, той самий там також людина надихалася. На сеті з Найксом, так? Котрий був. Троль. Ну, до речі, непогано, але, напевно, все ж поставлю дизлайк. Ішак точно ні. Дум. Ого. Бруда, котра стала Думом? Ну, напевно, ні. Що це таке? Ставлю лайк. Просто за рахунок дзвіночка. Дизлайк. Omni-Knight це також вже з Resident Evil, якась, якась там, типу, мати Міранда, ось це от було. Ну, до речі, поставлю лайк, доволі непогано виглядає, але думаю, що не ведуть, бо дуже схоже. Тут дизлайк, Скар дизлайк, дизлайк, Кес дефолтно виглядає, той кращий сет, мені здається, там де Кес Пірат. Тут також not the best, тут також не найкраща історія. Па, щось взагалі не поняв, якщо чесно. Якась квапа, якби її так навіть описати не знаю, але ні, напевно, напевно не буду описувати, просто дизлайк. А, Bounty Hunter. Ну, до речі, доволі непогано сет виглядає, ось цей, мені здається. Але поставлю дизлайк, бо не хочу, щоб він був в грі. Мене бісить Bounty Hunter. Так. Це Аркварден. От знову ж, як і, от реально є сет, як у Вайпера, що, що б ти не звів Арквардену, він все рівно буде фіолетовий такий. До речі, непоганий сет. І от, от знову Аркварден. Чи... А хоча, ладно, це і відрізняється. Ні, ось цьому я поставлю лайк, бо тут дійсно людина постаралась, і він відрізняється від всіх тих, котрі були. Це, напевно, єдиний виняток, котрий побачив. Фантомка непогано, але ні. Тайтхантер ні.
Ковка ні. Ладно, ставлю. Це дійсно сум, сумний песик. Такий в житті. Хочеться його погладити. Ой-ой-ой, ес еф. Ні, ну ладно, він от не схожий взагалі на себе. О, до речі, дуже непоганий скат ось цей, не скат, а маунт на Батрайдері буде. Марсі, ні. Void Spirit. Капець він довго виходить. Поставлю дизлайк. Видно, що це також той самий автор робив. З іншими деякими сетами. Ні. Ні. Бурда точно ні. О, це Пудж Тайтхантер. От Тайтхантер такий раніше був, але якщо ви будете дивитися в грі, от на цього Пуджа, я перше, що я подумав, що це Тайтхантер з тим сетом, котрий був. Можливо, той самий автор, от, в, коли там сьомий інт був, де водний, водна тематика інта була. Можливо, та сама людина ж буде. Ларка, до речі, дуже непогано виглядає, поставлю лайк. Hoodwink Default. Кес Дефолт, ні. Dark Willow, ні. Оде ні. На Spirit знову ж таки дуже схожий. Енігма, до речі, дуже непогано виглядає, але... Як Еталон виглядає? Ух ти, йо-моє, поставлю лайк. Ось якщо б Еталона не проклікав би, нічого не поставив. Це з історії іграшок, да, поставили собі. Що там написано? Пуч, пуч написано просто. Ну от е, за взуття і відсилку на історію іграшок е, можна поставити лайк, але зверху мені не дуже подобається, тому, напевно, ось так. Фенікс ні. О, так ми майже вже сто сетів всього залишилось. До речі, тут лайк, тут дизлайк, Рікі Хейтер на місці. Сайленсер дизлайк. Фантомка такий сет вже був, мені здається, майже ідентичний. О, Сардар виглядає круто. Поставлю лайк. Ну, його, я думаю, не ведуть, бо занадто, занадто лячно. Пангольєр ні. Рінгмастер. Напевно, напевно, ні. Скар ні. ТП ні. Тінкер. <laughs> Який би там не був, поставив би дизлайк. Ще, ще один сет на Тінкера, та потримайте коней. Don't push the horses, так би мовити. Ні. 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 До речі, от ті сети, котрі будуть пізніше, хоча, можливо, воно рандомно генерує, можете, до речі, написати у вас рандомно в, чи в такому ж самому порядку, як у мене, тому що якщо сети деякі пізніше прям відчутно попадають, то вони ж програші в порівнянні з тими, котрі на початку були, бо небагато людей, як я буду зараз сидіти і скролити до двісті вісімдесят третього сета. До речі, Віч Доктору поставлю лайк, мені сподобався. Огрмах, е- ні, я думаю, занадто багато ось цих клоунських сетів. Я розумію, що гра відповідна, але тим не менш. <clears throat> Андерлорд, напевно, ні.
Twink, not my story. От, знову Орк Варден, ну от, е, сет абсолютно так само, як і всі інші виглядають. <laughs> До речі, до речі. А ну, як форма вовка. А, так це просто так? А форми вовка у нього немає? Немає, виходить, форми. І вовків. М-м- Да ні, ну я думаю, якби була, була форма тематична і вовки тематичні, то ще ладно. До речі, снайпер непогано виглядає. Але так, просто сам сет, ну, концептуально не моя історія. До речі, В К непогано виглядає, поставлю лайк. Tidehunter дизлайк. Тінік. Це що, Clayface, чи як він там називається з оцього ді сі-шної історії? Ні, напевно, дизлайк. Дизлайк. О. Ні, ну мені здається, просто от сетів на Д К було дуже багато в доті і... <laughs> Що? Це Квапа чи Легіонка? Ну, дизлайк. Знову ж, герой. От. <laughs> Що це за Джигернаут? Вау. Типу, маски його зняті позаду, так? Типу, він зняв маски, і це так його обличчя без маски виглядає. Чи що це таке? Ідея прикольна, але, але ну, не введуть. Занадто, блін, ну, ідею прикольну автор придумав, але я думаю, що, ну, не, не для сета в доті. Просто для концептуального арту якогось. Т П. Так, менше сімдесяти сетів вже залишилось у нас. На X Default. Квапа ні. Аліна тут, до речі, непогано виглядає. М-м-м. До речі, поставлю лайк. Поставлю лайк. Рінгмастер ні. Джаггер ні. О, Void. Що? Да, ладно, ні. Це взагалі не туди. Валора ні. <clears throat> Фантомка ні. Ух ти, Йолі Квасоля. До речі, непоганий доволі сет, я поставлю лайк. Мені сподобався. Зараз я тільки не подивився. Да, прикольно, прикольно. Точно лайк. До речі, цікаво, від чого залежить, чи буде екран завантаження і чи будуть ось такі от духи у героя, коли у Лікана такого не було, наприклад. А тут ми бачимо, Valve дають можливість автору зробити і те, і інше. Марс ні. Може там якось по блату вони вирішуються. Кому можна, кому ні, додавати екрани завантаження та інше. Ну тут такі вже пішли, от під кінець. А хоча. Непоганий, ставлю лайк. Заніс лайк. Пейн ні. Праймал ні. Ні. Ліна ні.
О, стоп, стоп, стоп. Е, лайк. Тут я поспішив, варто визнати. Ні, ні, ні. До речі, непогано виглядає. Точно лайк тут можна поставити. Ліч також мені сподобався. Фантомка не моя історія. Тайтхантер, напевно, ні. ОД точно ні. От знову, бачите, всі сети фантомки, от всі люди, котрі роблять сети фантомки, вони роблять всі дуже схожі. Прям максимально схожі одне на, на одного. Тому, напевно, на цьому... Ладно, це був не схожий, але це взагалі щось. Не, не той оцей. Ні. Ладно, за голову поставлю лайк. Найкс також дуже прикольно виглядає. Рубік, до речі, також. Ну це хорор, хорор якась історія. Якщо... А, так слухайте, що хорор історія? Так може це ж Хеллоуін буде, можливо, вони під нього якраз такі ці сети і збираються випускати. Тільки додумався на якій там хвилині відео цього. На майже тридцятій хвилині е, відео. Так. Дизлайк. Може в цьому прикол? двадцять три сета. О, до речі, цей сет е, можна поставити лайк, непогано. Дизлайк. Дизлайк. Ні, певно, все ж таки дизлайк. Лайк. Ось цей прикольний, але, здається, з Рубіком подібний сет був. Ну, але ладно, поставлю грім. Ні, шейкери не ведуть, ще і так був сет з ним. Рікі ні. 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 О, стоп, що ти <laughs> не почек... Ну, навпаки, ось цьому сет лайк треба було поставити. Тут дизлайк. Дизлайк. Ну, до речі, прикольний сет, поставлю лайк. Ось це дійсно непогано виглядало. Міпо поставлю також лайк, дуже прикольно. Легіонка. Блін, от якісь сети легіонки, я дуже хочу, щоб її пікати можна було більше в грі, може сети сети мотивували це людей робити. Але, ну, просто не моя історія. Пуч ні. ПК ні. Котел, ну це до Нового року, але ні. І останній сет Енігм. Ууу. Ні, це, це точно лайк. От якраз на останній сет класно зробили. Ось така історія, друзі. Ось такі сети. Як вам? Напишіть обов'язково, що сподобалось, що не сподобалось. Дякую, що дивились відео, і побачимось, коли побачимось. На все добре.